Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Зараз ЗСУ активно б'ють по мостах на Херсонщині, що фактично відрізає окупантів від забезпечення. Однак навіть попри значні перешкоди, загарбники продовжуватимуть боротьбу за правий берег Дніпра. Про це 24 каналу розповів військовий експерт Костянтин Машовець. За його словами, російські окупанти 3 дні тому завезли на правий берег Дніпра на Херсонщині дуже великий конвой з предметами матеріально-технічного забезпечення. Як пояснив військовий експерт, мовиться про паливо, боєприпаси, запасні частини до техніки, продовольство та інше. Він зауважив, що зараз там більше ніж 150 одиниць вантажного спеціального автотранспорту, який перевозить це все. Водночас він додав, що російське військове керівництво вимушено переїхало на лівий берег, оскільки розуміє, що комунікація, особливо у вузьких місцях, якими є мости, які піддаються вогневому ураженню ЗСУ, в один момент може бути ускладнена. Тобто постачання матеріально-технічного забезпечення на цьому плацдармі припиниться. За словами військового експерта, загалом там близько 22-23 батальйонно-тактичних груп. Частину з них окупанти примудрилися вивести звідти, провівши ротацію. Він зауважив, що зараз на цьому плацдармі з'явились підрозділи Східного військового округу завдяки стратегічному перегрупуванню військ противника в південну операційну зону. Машовець також наголосив, що всі ці підрозділи необхідно забезпечувати матеріально-технічними поставками. Як він зауважив, за умови зруйнованих мостів це можна зробити паромами або іншими плавзасобами. Однак все це ускладнення, які займають багато часу. Ба більше, якщо, наприклад, оперують такими підрозділами, як посилений батальйон, батальйонно-тактична група, то це дуже незручно, оскільки потрібні такі комунікації, які дозволять швидко перекидати на плацдарми війська, маневрувати, додав Машовець. 12 серпня депутат Херсонської обласної ради і військовий ТРО Сергій Хлань повідомив, що українські військові повністю знищили логістику окупантів на Каховській ГЕС у Херсонській області. Він наголосив, що загарбники втратили останній шлях для того, щоб перекидати свою техніку. Хлань нагадав, що ввечері 11 серпня було знищено скупчення військ на правому березі Дніпра у селі Веселе, що біля греблі Каховської ГЕС. Як він сказав, у Веселому росіяни накопичували свою зброю та техніку. Наступного дня, 13 серпня, у Збройних силах України підтвердили влучання по автомобільному мосту дамби Нової Каховки. Зокрема, про це написав в телеграмі речник оперативного командування «Південь». Михайло Подоляк зазначив, що контратаки ЗСУ ведуться невеликими колонами техніки, як у росіян. Україна застосовує тактику пурхати як метелик і жалити як бджола. Підкреслимо, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк розповів, що всі публічні заяви про наступ ЗСУ на Херсонщині були, зокрема, інформаційно-психологічною операцією ІЕПСО проти російської армії. Про це він заявив в інтерв'ю BBC. За його словами, мета цієї ІЕПСО – деморалізувати росіян і дати зрозуміти, що Херсонський напрямок буде постійно територією вогню. Однак Михайло Подоляк зазначив, що контрнаступ українських військ у бік Херсона вже поступово відбувається. Радник голови ОП розповів, що така тактика української армії відрізняється від російської. За його словами, Контратаки ведуться невеликими колонами техніки, як у росіян, а за тактикою пурхати як метелик і жалити як бджола. Він назвав дії ЗСУ креативною війною. Її мета – завдати максимальної шкоди тиловому забезпеченню ЗСРФ, знищувати бази з паливом, боєкомплекти, оперативно-тактичні штаби. Контрнаступ – це постійно, як у Мухаммеда Алі. Пурхати як метелик і жалити як бджола. Це ми і робимо. Це просто фантастична тактика наших збройних сил, заявив Подоляк. Він додав, що Росія має достатньо ресурсів, щоб спробувати зламати хід війни. Однак Україні принципово важливо звільнити Херсон із російської окупації. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.